Сторона Днепровская, стела Днепровская.
Прийнято, посипаємо сплошне посипання від стели Дніпро до стели Донецьк. Працюємо. Однією з головних функцій комунального підприємства «Затишне місто» є зимове утримання доріг. Це очистка доріг і тротуарів від свіжовипавшого снігу та посипання противоожеледними матеріалами. Для більш ефективного очищення проїзної частини в зв'язці їдуть по три машини КДМ, щоб очистити дорогу від середини до бордюрного каменя. Тільки так можна скинути свіжовипавший сніг з проїзної частини на узбіччя та газонну траву. Під час проведення очищення доріг увага водія сконцентрована на виконанні робіт. Тому у полі зору не завжди водій може держати людей, які стоять на узбіччі. Для всіх учасників дорожнього руху включений проблисковий маячок на комунальній техніці оранжевого кольору з врахуванням дорожньої обстановки. На жаль, вже після першого снігу в місті Павлограді ми маємо заяви від мешканців, що їхній одяг було обляпано. Також були вже випадки заяв від власників авто про подряпини на кузові. Закликаємо власників авто не залишати свої автівки на проїжджій частині. Закликаємо всіх бути відповідальними. Ми працюємо задля вашої безпеки.